сімдесят вісім відсотків опитаних українців вважають прямо відповідальним за корупцію в уряді та військових адміністраціях президента України Володимира Зеленського. Соціологія охопила понад дві тисячі респондентів. Особисті опитування провели у всіх вільних регіонах держави.
Якщо серед опитаних віком вісімнадцяти-двадцяти дев'яти років сімдесят відсотків погоджуються з тезою, що глава держави несе відповідальність за корупцію, то серед людей віком шістдесят плюс частка критично налаштованих зростає до вісімдесяти одного відсотка.
Давид Арахамія, голова пропрезидентської парламентської фракції, одним із перших відреагував на результати, мовляв, маніпуляція.
Мало того, що президент України цілодобово займається війною та пошуками допомоги, ще він має і замінити собою всю антикорупційну вертикаль, на яку країна та партнери витратили мільярди.
Далі був спікер Верховної Ради, каже, хтось дуже хоче вбити клин між українцями. А міністр цифрової трансформації Михайло Федоров назвав дуже дивними результати колег.
Як соціолог за освітою скажу, що опитування можуть бути потужним інструментом управління суспільною думкою. Враховуючи несприйняття корупції українським суспільством, навкруги якого запитання будувалася б маніпуляція.
У Інституті соціології НАН України детально проаналізували дослідження. Висновок – питання не є маніпулятивним. Під сумнівом залишається лише теза про пряму відповідальність, та це навряд чи вплинуло б на загальні результати.
Є там дивний акцент, оця пряма відповідальність якась, що, що пряма, там, крива відповідальність, там, чи е, побічна відповідальність. Тобто в нас країна президентсько-парламентська, і в нас президент, в принципі, несе відповідальність і за дивні опитування, можливо, навіть демократичних ініціатив, і за корупцію, і за різні-різні речі. Але що це за відповідальність? Тобто тут робиться акцент в цьому питанні, оця пряма відповідальність, ніби це так звучить, як е, приговор президент. Сталося, і президент, він повинен ось щось відповідати. Але це не така відповідальність. Тобто великої ваги цьому питанню, нічого страшного в ньому нема.
Політологи певні, тримати зла на соціологів владі не треба, а президенту варто замислитися над радикальнішими діями проти корупції.
Це буде підштовхувати, давати привід для опозиції, для нових атак стосовно президента. Вони будуть апелювати до цього дослідження і будуть в кожному конкретному випадку корупційних зловживань апелювати саме до президента.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини тридцять третій телеканал.